Як виглядає інвестиційна привабливість по-українськи? Уявіть собі дівчину на виданні, гарна, розумна, є придане. Щоправда, родичі нечисті на руку і подвір'я трішки захаращене. Але перспектива ого-го. А принци заморські навчені розрахунку, от і тупцюються, а в двір не заходять. До речі, саме село теж давно цікавить. Щоправда, не женихів, а інвесторів. От тільки якось із шлюбним контрактом не складається. Закордонні підприємці готові побудувати на березі Дніпра елеватор та порт для вантажних суден. При цьому інвестори обіцяють вкласти у розвиток села десятки мільйонів гривень. Варто згадати тільки про те, в якому стані дороги та комунальна власність громади у Червоній Слободі.
Я э, уже э, больше двадцати лет э, в Черкасской земле работаю. Э, и э, уже несколько лет, минимум пять-семь лет, э, у меня был проект создать речной порт для э, погрузки зерновых э, на экспорт. Один из э, важных культур для Черкасской области – это э, кукуруза. И сегодня э, везти кукуруза до порта, до Черного моря или Азовского моря – это очень большой затрат денег, но это основной большой выброс кислород, э, углекислород в, в атмосферу. Сегодня э, везти зерно э, или в вагон, или э, транспортные средства – это огромный выброс грязь в атмосферу. Если мы сумеем использовать речной транспорт, это эквивалент приблизительно двадцать раз меньше выброс грязь в атмосферу. И приблизительно шестьдесят процентов дешевле, чем автотранспорт или ЖД-транспорт. Вот почему э, около э, семь-восемь лет назад э, я э, решил создать э, порт, речной порт для погрузки зерно на экспорт.
Фредерік Шевіньї працює в економічному секторі України понад двадцять років. Сім із них, як запропонував проект будівництва вантажного порту в Червоній Слободі. Європеєць переконаний, що його пропозиція слушна, економічно вигідна і не несе жодної екологічної небезпеки.
Э, Сегодня э, на мировом уровне с поддержки ООН э, составляет все страны в мире работать в чище.
Э, с меньше выброс в атмосферу, и что э, общая цепочка пищи, общая цепочка горючий материал э, требовал э, меньше кислорода и был меньше выброс в атмосферу.
Попри це, далеко не всі в Червонослобідській громаді хочуть жити по сусідству із вантажним портом та елеватором. Цього понеділка невдоволені таким рішенням вийшли на протест. Було майже сто осіб. Це пенсіонери, безробітні, домогосподарки, а ще голови ряду вуличкомів та депутати сільської ради. Опонентів Шовіньї, схоже з усього, робочі місця не цікавлять. Інвестиції в розвиток села теж. Вони схиляються до того, щоб лишити все як є. З купою сміття на березі та несанкціонованим видобутком піску.
Ну, я, допустим, можливості тут ніякої не бачу строїть, із-за того, що тут е, дуже багато в нас дітей, три вулиці, да, чотири вулиці сюди ходить, дітей, батьків, матерів, внуків купатися сюди. Це ж тут же ж не буде ніякого ні пляжа, ж нічого не буде. Буде постійно мазут, буде постійно пиль, буде постійно грохот. І, і тим більше е, будуть по цій вулиці Карла Маркса постійно курсувати машини е, грузові із зерном. Це зерновози будуть тільки сюди вони їздити. Примір, є грузпорт у Черкасах.
Угу.
Він же ж пустує, цей грузпорт. Там є колії, все. Чого ж не можна, допустимо, зробити там? Там є територія велика. Чого не можна зробити там? Або десь е, в ненаселеного пункту.
Один депутат ось йде.
Я категорично проти, через те, що е, у нас тут буде душогубка.
Підходь, підходь. Ще.
Нам вистачає очисних, які виробляють куряки, е, тут нема чим дихати. Нас спасає тільки одне Дніпро. Отсюди. А отсюди азот, як дає виброс, у нас теж нема чим дихати, не можна квартирку відкрити.
сорок п'ять гектарів – це заплановано, що вантажний порт буде?
Да.
Вантажний порт із, е, е, з елеватором.
сорок п'ять гектарів – це дуже багато.
Да, є. Да.
Це...
Ну, от вони собираються, вони собираються намивати ще, добавлять туди.
Вони.
Вони сюди вверх не вилізуть, а туди до, е, намивати собираються.
То другий рисунок хочу показати.
Да.
А що у вас е, підписи? Які?
Це ми заяву в сільраду на е, те, що ми не согласні з цим.
В сільраду, да. Ось, о, дивіться, підписи. Це тільки, це тільки одна вулиця, ось, о, дев'яносто, це, ось пішла вже Карла Маркса, ну, дев'яносто, це тільки е, вулиця фестивальна.
Одна вулиця.
Я хочу сказати от що. Я, як житель села, який родився тут на березі цього Дніпра, жили мої батьки тут, дядько в Велику Вітчизняну війну тут загинув на цьому берегах Дніпра. То я скажу, що ніхто не зрозуміє тих людей, які живуть тут, що жили, жили на цій красоті, на березі Дніпра, а потім нам зроблять так, що ми будемо на це Дніпро заглядати через забор. Ви розумієте?
Тобто, я вже не говорю, що там пляжі, відпочинок людей місцевих, і просто вийти на берег Дніпра по закінченню робочого дня. Це якби лишити людей е, повітря, відпочинку, все таке інше. Е, значить, народ давно обурився цим е, питанням, що виділення цих земель від відчуження їх від, е, від місцевої громади відбулося без о- обговорення з жителями, які тут проживають. Тобто зробили все це тишком, нишком, і ніхто не знав, аж коли вже почалося вже тут е, звозення всяких інструментів, все таке інше, і люди почали обурюватись тим, що поступили з ними нечесно. От тому зараз от народ починає гуртуватися і піднімати це питання, щоб е, сільська рада і вся громада села переглянули те рішення, яке було е, якби сфальсифіці- сфальсифіковано. От. І е, знайти компромісне рішення в тому плані, що цей порт можна збудувати зовсім в іншому е, місті, де, який, де він не буде заважати ні людям,
Е, ну, я не знаю, про який можна говорити компроміс. Е, Тобто є ось о, зараз витяги з державної е, кадастрової карти, є державні акти вже на ділянки. Одна ділянка із водним плесом, водним фондом е, со- е, сорок гектарів, інша п'ять гектарів. Тобто захвачує острова. Е, Незрозуміло, е, як і звідки вони взялися. Е, ди- Дивіться, просто е, яка ситуація? Е, Щоб зробити відвод земельної ділянки, е, районна державна адміністрація повинна погодження взяти у органу місцевого самоврядування. Тобто у нас є офіційна відповідь, що ніхто погодження не давав. Про яке ми можемо е, говорити зараз будівництво, компроміси, якщо е, тут порушено е, чинне законодавство, земельний кодекс е, у е, зв'язку з земельного відводу самої земельної ділянки. Тобто не були проведені громадські слухання. Ніхто з громадян не знає, погодження ніхто не давав. Тобто і у нас виниряють зараз такі два великих земельних ділянки. Одна на п'ять гектарів е, цільове призначення <clears throat> для розміщення та експлуатації будівель та спо- споруд річкового транспорту, тобто це промислові, і друга на сорок гектарів земельна ділянка промисловості. Тобто тут уже питання не самого будівництва. Зараз треба питання піднімати е, законність відводу ці- цих земельних ділянок і виготовлення технічної документації. А потім уже, якщо буде е, вияснено, е, наскільки це було юридично Правильно зроблено, без порушень, тоді можна говорити про вже якогось інвестора і інвестиції.
Так.
Обговорення було вивішено, і план перший раз районна державна адміністрація показувала у будинку культури місцевому, коли було оголошено зустріч з місцевими підприємцями.
Ага.
Але там був адмінкорпус зібраний, і люди, підприємці, ну їх було дуже мало, вони тобто не знали. Тоді ми гадаємо, ми тоді були на цих, на цих зборах, і ми гадаємо, що вони хотіли провести оце обговорення, але ми не дали тоді. Тоді да, ми прийшли і сказали, що ми проти будівництва, і це питання вони так і не підняли на той момент. Воно завалилося. Ну а зараз знову сільський голова, е, який був, який був раніше, він весь час говорив, що не буде будівництва, але ж і дали нам відповідь, що вони не приймали це рішення. Але виконком, деякі члени виконкому стверджують, що у квітні місяці це питання обговорювалося на виконкомі. Виконком – це дев'ять чоловік, раніше в нас було, зараз чотирнадцять, а тоді...
Ну, виконком уповноважений це розглядати?
Да, виконком може розглядати, але потім це рішення повинно передатися на обговорення депутатам на сесію.
Так. Він може погодити, але не приймати рішення.
Да, да, да. Рішення не приймалося.
Голова Черкаського району Костянтин Омаргалієв каже, вантажному порту у Червоній Слободі бути. Адже майже десять років тому був розроблений генеральний план забудови міста Черкаси та прилеглих територій. Згідно з документом, сімнадцять гектарів відведено для вантажного порту. Таким чином, очільник району сподівається вирішити ще одну немало важливу проблему – незаконний видобуток піску на скандально відомому місці. Зараз знайшовся інвестор, який готовий реалізувати задумане, говорить голова районної державної адміністрації. А опір йому чинять не хто інший, як зацікавлені особи, представники нелегального видобутку піску та замовлені ними особи.
Сьогодні навіть ті, що добувають незаконно пісок, вони зацікавлені, щоб не було вантажного порту. Сьогодні ці громадські активісти, я так розумію, вони можуть бути зацікавлені і фінансово, щоб вас розбурхувати і піднімати проти будівництва.
Скажіть, звідки ви пісок везете?
С Надиевского карьера.
Надіївського кар'єра, да?
Да, это самый последний. Это не предпоследний, который бомбят. Это самый последний Надиевский карьер.
На цьому місці, ну фактично ж вже і активісти знають, до десяти років незаконно добувається пісок. Але ми знайшли вихід. Ми на цьому місці будемо будувати вантажний порт стовідсотково.
Мені дуже приємно, що Фредерік Шовіні висловив нам свою довіру в цьому питанні і дійсно повернувся до вирішення цього питання. Дійсно, він ще років п'ять назад були спроби в нього вирішувати питання, але вони не змогли тоді вирішити і визначитися по земельній ділянці. На сьогоднішній день в Черкаському районі земля, яка знаходиться біля води, вона фактично вся зайнята. Ну, у нас дуже багато орендували землі, і єдине місце, Де ми сьогодні визначилися, це якраз те місце, будемо так сказати, воно трохи скандальне, але ми його, як то кажуть, відвоювали і сьогодні вже фактично відвели землю для СТОВ «Семтек Інвест» під будівництво вантажного порту.
Крапку у цьому питанні має поставити екологічна інспекція, яка підготує висновки щодо безпечності вантажного порту для населення і природи. І замість післямови. Черкаський регіон досі вважався найбільш відкритим для інвесторів за умовами сприяння іноземному бізнесу. На сайті Департаменту інвестиційно-інноваційної політики та зовнішньоекономічних зв'язків обласної державної адміністрації знаходимо наступну інформацію. Обсяг прямих іноземних інвестицій на тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року становить п'ятсот десять з половиною мільйона доларів США. Найбільші обсяги прямих інвестицій зосереджено на підприємствах промисловості – понад вісімдесят один відсоток загального обсягу. У підприємства сільського, лісового та рибного господарства чотири відсотки від загального обсягу. Кінець цитати. Сподіваюсь, у влади не зникло бажання утримати марку найбільш відкритого для інвестицій регіону. От тільки як тоді сприймати на фоні вищеназваних обставин риторику групи невдоволених червонослобідчан? Адже йдеться про перспективу інвестиційно привабливого аграрного регіону.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.